Село Жуки 12 кілометрів від Полтави. Тут була штаб-квартира гетьмана України Івана Мазепи. Навколо села у березні-червні 1709 року дислокувалось союзне угрупування: козаки гетьмана, запорожці, шведські воїни. Вони захищали тили союзників, які були задіяні в облогових укріпленнях під Полтавою. Підрозділи у Жуках також заважали московитам переправитися на правий берег річки Ворскла.
Карло XII намагався, на думку шведського історика Артура Стілле, облогою Полтави затримати московитів на лінії Ворскли, дочекатися сюди приходу головних сил і змусити таки Петра І на генеральну баталію, на яку він не відважувався.
Козаки та шведи в районі Жуків виконали свої завдання.